Сьогодні ми знаходимося в Рівненському районі. Це всього-навсього шістнадцять кілометрів від міста Рівному. Зверніть увагу, село з таким красивою назвою, як Глинськ, якому, до речі, в слідуючому році буде п'ятсот двадцять п'ять років. Приїхали ми сюди на рибалку. Місце дуже чудове. Як тут що, яка тут є риба, чи клює вона взагалі, я думаю, що ви разом з нами це все побачите. Нам дуже приємно, що нас зустрів господар, тут є пан Олександр, який нас дуже радушно прийняв тут і пообіцяв нам е, дуже бешений кльов і багато риби.
Чорні камні.
Да, да.
Чорні камні пообіцяв.
Багато риби і все.
Е, Ми вас е, вітаємо, ваш колектив, вашу групу чоловічих розваг, а також е, глядачів, які дивляться цю передачу.
Говоріть, говоріть.
Ми раді вас бачити на нашій водоймі. Запрошуємо проїхати, подивитися своїми очима, побачити, що в нас і як тут. Я думаю, що вам сподобається.
Оставайтесь з нами, і зараз ми спробуємо зловити якусь рибину.
Ой, на горі, на високій.
Ми знову на літній риболовлі, і фігурка коропа, зліплена народним майстром, ніби підказує і нам, і глядачам, яку саме рибу ми сьогодні рибалимо. Місце призначення – став номер один. З такими вказівниками не заблукати.
Там стояло дві тополі, похилилася одна. Ой, на горі.
Звичний український краєвид і церква у селі на пагорбі. Але увагу Олега, що вже розташувався біля водойми, привернула інша споруда, яка стоїть на самісінькому березі. Ми поцікавилися у місцевих про її призначення.
На початку дев'ятнадцятого століття водний ресурс був досліджений чехами в селі Глинську і побудований перший пивоварний завод імені Шмоліка. Водний ресурс, який дозволяє не тільки в свій час було е, відварювати пиво, а також вирощувати рибу, і цей процес продовжується до, до даного часу.
Там стояло дві подружки, зажурилася одна. Ой, подружко моя мила, що я
Виявляється, що це будівля місцевої пивоварні, а вода у Глинську справді незвичайна. І поки Олег лаштує снасті, Ігор рушає до джерела набрати води для кухні.
Мене із милим, то я тобі заплачу.
Вы привыкли, что мы постоянно чистим родники, проявляем такую инициативу, потому что, ну, родник — это как, как душа человеческая, она должна быть чисто, прозора. Вот. И э, сегодня я вам хочу привести вот такой пример э, культуры, э, людской культуры именно вот села Глинск. Посмотрите, э, как тут чисто, прекрасно. И практически не надо нашего никакого вмешательства, участия вот в зачистке родника. Все красиво, чисто, аккуратно. И вот э, чувствуется, что население этого села э, как-то с, с- с особым, с особым каким-то чувством э, относится вот э, к этому роднику. Вода хорошая, очень вкусная, мягкая.
А ще ширше на дубочку, а ще ширше на дубочку кличе голуб, голубочку, кличе голуб, голубочку. Іди, іди, поцілую, іди, іди, поцілую, хоч не свою та чужу.
Олег уже має перші трофеї, а ми попросили гостинного господаря показати нам водойму.
Хороші місця для полювання, хороша кормова база для риби. На сьогодні тут багато цінних порід риб, майже все. Риба вже досягає хороших розмірів. Рибалка тут чудова. Так що всі, хто бажає сюди попасти до нас до Глинська, він може в цьому сам переконатися. Приїжджайте, і ви все побачите самі.
Набитий шлях поглядає, а тим шляхом козак іде, а тим шляхом козак іде, за поводи коня веде, за поводи коня веде.
І справді, перший гість не забарився. До нас приєднується Валентин, теж неабиякий рибалка.
Рибалка це е, деяких людей доводить, мабуть, до фанатизму. І більш не треба нічого. Залучив до рибалки перше мене батько, е, який, мабуть, був так само вперше долучений дідом, і з е, от батьківської сторони е, всі вміли ловити рибу.
Назва цього ставку в селі його називають Дикий став. Приваблює він тим, що він в природних умовах таких відповідає диким. Дерева поваляні, пеньки, корчі, ольха. Колись був тут, е, не було води, а як робили став, е, той викопали перший нижній, а цей зупинили, і в рахунок цього тут вийшло ставочок. Площа цього ставка дев'ять з половиною гектарів.
Уловів в мене великих було дуже багато в житті. А на рахунок рибалки це е, короп десь е, більше п'яти кілограмів, бо я, коли ми його зважили на електронному, на електронній вазі, яка була до п'яти кілограмів, то не вистачало, не вистачало е, шкали.
Ой, над ставом гуска, ой, над ставом сива. Усіх дівчат доля щасна, моя нещаслива. Усіх дівчат доля щасна, моя нещаслива. Пусти ж мене, милий, до броду по воду, до броду по воду, одвідати роду, до броду по воду, одвідати роду. Ой, не пущу, мила, до броду по воду, бо розкажеш роду свою непригоду, бо розкажеш роду свою непригоду.
Не щастить сьогодні Олегові з п'ятикілограмовими коропами, але карасики та інша дрібна риба ловляться одна за одною. Таку рибу ми відпускаємо.
Як обіллють сльози, То я вийду з хати.
В будь-якій ситуації, які б там не були умови у вас, де б ви м, не знімали програму, чи добра погода, чи погана погода, завжди на посмішках, ой, завжди на устах посмішка всіх учасників, всіх гостей, завжди є риба. Риба е, чи дичина повинна бути завжди, тому що хеппі-енд повинен бути в кожній справі. Завжди приємно дивитися, коли от зараз бачу, учасники програми впіймали знов коропа. Я знаю, що точно не купили в якомусь супермаркеті. І тому от в цьому вся насолода, що є хеппі-енд і результат. Ми риби вже поїли, а потім ще ухи, я думаю, з'їмо в кінці. Я отримав уже задоволення. Я думаю, до кінця е, сьогоднішньої нашої зустрічі я отримаю ще більше задоволення. Коли м, є вода, коли є вудка, і чи клює риба, чи не клює, це вже не саме головне. Бо саме цікаво, що е, саме головне – це отримати задоволення. А в принципі, е, таку рибину можна і відпустити, е, бо ми е, не заготівельники, ми просто гарно проводимо час разом з друзями на природі, разом з програмою «Чоловічі розваги». Розважайтеся. Живи!
Пішов місяць за горою, сонце стало виглядать. Вийди, вийди, молодий козаче, щось маю тобі сказать. Вийди, вийди, молодий козаче, щось маю тобі сказать. Ой, не вийду, ой, не вийду, бо не маю до кого. Був я вчора під твоїм віконцем, ти кохала другого. Був я вчора під Не кохала, не кохала.
Поволі плинув час. Вечоріло. Тепла літня ніч брала нас у свої обійми. Чудернацькі сни, мабуть, снилися Олегу цієї ночі в запашній постілі із духмяних трав. Але знають про це тільки зорі та вітер.
Треба ж було, дівчинонько, з рожі квітку не давать. Треба ж було, молода дівчино, нас двох разом не кохать. Треба ж було, молода дівчино, нас двох разом не кохать. Зійшов місяць за горою, сонце стало виглядать. Вийди, вийди, молодий козаче.